Привіт, друзі! Як ви бачили в останньому відео, я знайшла декілька грибочків перших і вже 23-го року. І, звісно ж, не пройшло і 2 днів, як я побігла у ліс, у наступне місце. Я це місце вже перевіряла, але тоді тут не було грибів. Але воно ближче до сонця, і один з підписників мені написав, дякую, мій привіт передаю, що треба, ну, писав місце, де треба збирати, що у лісі там не буде біляків зараз, перші треба там, типу, польові, на таких попри лісі галявинах, можна так сказати, чи це ринках, я не знаю, як правильно називається. От. Ну і я ж прийшла в таке місце, що я його знала. І вже знайшла перший гриб, а ви його бачите? Дивіться, вже видно його гарно. Ага. Показую вам ближче, з вами його ще раз знайду. Бачите, який? Це, звісно ж, підберізник. Це такий красень, <laughs> вже великий. Як він гарно так щось фокусується не на гриб. О, клас, де? І дивіться, ще як прикольно. Оце чорничка, а оце брусничка молода. Отаке він собі гарне містечко знайшов, цей грибочок. І тут виріс. От. Він вже трошечки застарий, мабуть, але мені здається, що підберізники оці перші... А ні. Тільки хотіла сказати, що він буде добрий. Але він все ж таки вже застарий. Шкода, шкода. Я зараз цю шапочку розкину тут, щоб спорки ще трошки тут розкидати. Але вже класно. Нога, до речі, тверда. Але старі я намагаюсь не їсти. Все, я піду шукати, може ще знайду. Ще сьогодні день старого гриба у мене. Бачите, це оцей гарненний був піддубник. Або дубовик, або синяк ще. Це він, але вже, бачите, дуже старий, вже дуже поїджений, вже всім поласували. Що мені не лишили? <laughs> О, тому так, суто подивитися вам показати. Слухайте, дійсно якийсь день старого гриба. Ще один піддубник. І теж старий, вже вивернута шапочка. Бачите? Мишки, білочки його вже тут гарно поїли. Ось такий. Ну, так я маю надію на молоді. Де вони? Я йду собі таким мальовничим лісом, покажу вам, який гарний. Пташки співають. Чого йду лісом? Бо я знаю, тут треба пройти стежкою лісовою.
І потім я вийду на таку здоровенну галявину, як ніби між лісами. І я так розумію, що оці польові білі мали би рости саме в таких місцях. От. Ну і поки я йду, звісно ж, я собі придивляюся дорогою грибочки. І знайшла парам-парам-пам. Пам! <laughs> Здоровенну, гігантську лисичку. <laughs> Така, знаєте, що і наїстись можна. <laughs> Бачите, а біля неї ще одна. Тобто малесенькі лисичечки вже є, вони вже скоро будуть великими. Я брати її не буду, бо бачите, порівнянні з голочками, яка вона масюнька. От, хай собі росте, велика і радує. Або мене наступним разом, або когось, може, іншого. От, але йду вже приємно, знаєте, теж маленько знайти. Ще зустріла одну лисичку, теж дуже малесенька, але все ж таки є. І дуже близько до тої. Це мені говорить тільки про те, що будуть скоро лисички. Я думаю, що дня 3-4 і вони будуть. Я прийду. Поки підіймаюсь такою стежкою, розкажу вам таку цікаву штуку. У гуцулів тут є таке повір'я, що якщо людське око побачить гриба, і тут, до речі, грибами називають тільки білі, все інше то щось не то, а йти по гриби – це виключно за білими. От. І якщо людське око побачить гриба, гриб не буде рости. І от, мені багато хто з місцевих людей розповідали це і кажуть, що вони навіть перевіряли таку теорію, таке повір'я, що ніби так людське око діє. <laughs> Цікаво, стикались ви з таким чи ні, що ви типу лишаєте грибочка, як оце я зараз лисичок, аби вони... А хоча лисички ж не котируються, тож має бути білий гриб. Ну, щоб він підріс, да? Десь ви його лишили, запам'ятали, через тиждень прийшли, а він такий самий малий, не виріс. Було таке у вас в житті чи ні? Чи це суто така, як знаєте, не легенда, ну, саме повір'я, скоріш за все. Яка цікава квітка. Якесь взагалі таке стирчить. Не бачила ніколи такого. Може, на конвалію чимось схоже, але і листя інше, все інше цікаво. Перший раз бачу. Щось суто карпатське. Поки йду лісочком, так собі при дорозі роздивляюсь. Бачите, кого зустріла? Не бачите, що він такий собі маскується, красень. А, Ось він. Це піддубничок. І вони, коли малюсінькі, піддубник оливково-бурий, так? У нього дуже бура така червонесенька ніжечка. Ох, він і красень. Так. Як росте молода селерка біля нього. Бачите, як росте в мосі. Класна картина, так? Зараз будемо брати його. Бачите, порівняно з рукою він взагалі невеличкий, але закриваємо ямочку. Але грибочок, отакий синячок, одразу синіє, як я його взяла. Молодий. Він буде чистенький, його трошки тут під'їли, але зверху. О, такий. Такий от красень. Беру, йду далі. Вже бачите, вже майже дійшла до своєї галявини. Вон поміж лісами. Якраз туди йду і дорогою, якраз от стежинка мене туди має вивести, туди йти. І я побачила, дивіться, яке чудо. Я такого ще не бачила. Взагалі. Я хоч і той рік все літо збирала гриби, але такого, він прям білий, прибілий якийсь гриб, дуже странної форми, якоїсь <laughs> геометрично невірної, не знаю, як це описати. Бачите, він прям білосніжний, як, ну, з кольорової точки зору білосніжний, ще щось крапає з нього. Я не знаю, чи можна чіпати його, бо може він страшно отруйний. А брати я його не буду. Цікаво було б вам показати, але я не знаю, як це зробити. Так що, може, він якийсь там, знаєте, заповідний гриб, то я не хочу його і дергати сильно. Отак підлізу. Що це таке? Я знаю, що в мене є люди, що там професійно розбираються в грибах. Латиною мені пишуть назви, мабуть, це мікологи. Напишіть, будь ласка, хто це такий прям білосніжний виріс. Як ви зрозуміли, я трошки натрапила на синичку, оце сижу і збираю. І чого я взагалі не очікувала, це чорниця. Бачите, вже є чорниця, перша. Вау, клас! А он яка синичка здоровенна. Класно. Тут попри ліси, на цій галявині, сонечка багато, вона така солодка, як, ну, просто неймовірно ароматна і солодка. То я трошки ще поживлюся. Вон ще чернички. Трошки поживлюсь ягодками. Бачите, яка гарна синичка. Це я натрапила дуже гарна. Синичка Любить таке кам'янисте все. Любить в такому камінчику, на схилах рости. І отут ще мій чебрець, улюблений чайочок. Його я теж трошки візьму. Клас. Ну і не забуваю про гриби. Шукаю, дивлюсь, але поки що нових не бачила. Покажу, якщо щось знайду. Все оббігала на тій галявині, не знайшла жодного гриба. Ні маленького, ні старого, ніякого. А оце знов повернулась в ліс, думаю, на іншу галявину перейти. А тут, бачите, ця масюсінька лисичечка. Лисички скоро будуть. Завтра дощ придають. Я думаю, що через дощ вони будуть ще. Так, а тут мій піддубник, і оце біле росте, як ніби, ну, так, в одному місці. Я боюсь брати тепер піддубник, бо не знаю, що це таке біле. Прям білосніжне. Може, воно отруйне, знаєте, ще яд перейшов якось. От, отак, буває. Ну що, друзі, я ще півгодинки походила. Нічого не знайшла більше ані з грибочків, ані з ягід. Трошки ще зарано тут, все ж таки тут високо. От. Ще вище в гори, там, де дійсно класні гриби будуть за місяць, там будуть прям мега грибні місця. Я знаю, люди збирають з одного місця 40 штук, 37 штук. Я сама того року збирала, мені здається, 17-18 біляків з одного місця. Ну, от. Це все ж таки вище в горах, але туди ще рано. Там ще холодно. В лісі вже трошки темніше. Ось стільки в мене багатенно суничок знов. <laughs> От, але так, десертик можна прикрасити собі якийсь. Трошки морозива додати. І на тому дякую лісові. Сьогодні така, знаєте, трошки таємнича ніч буде за старим стилем. Сьогодні ніч на Івана Купала. <laughs> За давніми слов'янськими повір'ями, українськими, треба йти в ліс вночі і шукати цвіт папороті. От. Я, звісно ж, не піду. <laughs> І якось дуже в таку ніч не хочу затримуватись у лісі прямо до темна, а мені ще хвилин 40 виходити, тому хочу все ж таки сильної темряви не, ну, щоб не застала мене сильна темрява. От, так що так. Невеличка така прогулянка. Надіюсь, вам було цікаво погуляти трошечки в Карпатському лісі і відволіктись від своїх повсякденних проблем.
От. І трошечки отримати радісті від спілкування з лісом. От так от. Все, пишіть свої коментарі, я всі читаю, я дуже вдячна кожному, хто пише. Для мене це дуже важливо і дуже важливо для розвитку каналу. Дає стимул такий гарний. Все, всім пока-пока. А ось і папороть, цвіт котрої треба шукати. Ця не квітне. <laughs> Знайшла, як квітне папороть. <laughs> Це, звісно, жарт, але гарно, так? Всередині такі квітоньки виросли в самому кущику папороті. Отак. Природа чудова. Все, пока-пока.